Ми прекрасно розуміємо, що ситуація в світі напружена, і від секретаря ООН ми хотіли б чути, які конкретні кроки ООН буде робити для того, щоб цій ядерній загрозі запобігти, правда ж? З самого початку, коли почалася війна Росії, яку Росія розпочала в Україні, ми побачили, що міжнародні інституції, вони дуже багато в чому показали свою неспроможність. І за 6 місяців можна було вже йти на виправлення конкретних пунктів, конкретних недоліків їх роботи. Наприклад, ефективність використання коштів. Ми прекрасно розуміємо, що до великих бюрократичних інституцій такі питання є. Наприклад, виключення Росії з Радбезу ООН або принаймні вже переформатування того, щоб Росія знаходилася в Радбезі не як колишній СРСР, а як конкретно Росія. Тоді до неї можна буде застосовувати наступні кроки і її виключати. А зараз вони знаходяться в патовій бюрократичній ситуації.